Добрий день. Я це як в селі сижу. Пробувала отакий тут паштет вчора. Смачний, кстати. Ну, я його не перший раз пробую. Мені він дуже сподобався. Дивіться, як він виглядає. Ось, бачите. І оце можна ножиком різати. А я отак, дивіться, ножик там, бо я не можу взяти. М-м-м. Можна його на хліб мазати. Так, намазали на хліб. Ну, хороший. Обалденный. М? М? Називається Віденський Добро. Їсти можна з помідором. М? Це в мене сніданок. Всім доброго ранку. То он это, малому жарю бедрышки. Без кості купила вчора. Смачний капець. Цей паштет самий смачний. М. Вон, бачите? Можна навіть так їсти. На сніданок. М. Саме смачніше це, звісно, яйця з салом. Ну, яйця з салом будуть завтра. М. Я ще й капусти натушила була вчора. М. Це доїм. Він смачний, але в мене його ніхто не їсть. Крім мене. Вони не розуміють той смакоти. М. Так, помідорчик, бачите, домашній. З огорода. М. М, По акції двадцять гривень стоїть там. М.
Ось є дата. Вжити до двадцять третього нуль дев'ятого. Він не просрочений. Далі. М, серветку надо, да? Ви ж кажете, руками ні. М. Зараз попробуємо такий ще купила паштет. Бачите, вчора була в АТБ. Попробую, що воно. Гусячий. Маса нето двісті грамів. Інтересно, тут є двісті грамів чи немає? Ось так він відкривається. Ну, банка вроді би нормальна. До якого тут вжити до двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять шостого року. Не просрочка. Ну, зараз будемо пробувати. Ну, таке. Оцей смачніший. Може, із-за того, що він гусячий. Так він должен бути жирніший, а він такий, знаєте, як постний. М. На хліб наможу. Так він і на хліб не може. Це, мабуть, ложкою треба його їсти. М. Хороший. Хороший, но той вкусніший. Оцей на любителя. Я вам чесно скажу, мені не дуже зайшов. Хоч і стоїть цей дороже, а тут веса більше. М. М. Хто ходив в АТБ, ви замітили? Ціни ростуть кожен день. То на гривню, то на дві, то на півтори. Жовті цінники ніде не пропадають, акції так і робляться. Но продають товар уже дорожче. Зверніть увагу. Бо ви ж кажете, дорого не купляй. А я цього паштета взагалі ніколи не їла. Тепер, бачите, економлю, паштети купляю. І хліб. І все важу.
А якщо щось мені не подобається, я не беру. Я беру те, що тільки мені подобається. Фух, оце доїм і все, наїлася. Сьогодні неділя. Роботи не початий край. Це ще буду їсти тиждень його. М. М, Такий бутерброд роблю. М. Ви знаєте, в нас вже трохи прохладно стало. Я вже мокасини достала. Особенно вечором. Днем ще в шльопках, а вечором уже в мокасинах. М. М. А, буде чаю і таким печеньем закусити. Ну, гляньте, як воно зроблено, як батон. На смак солене. М. М. Я його, наверное, так открыла, так, наверное, надо было. О. Це я в этом, в АТБ брала. По акції, кстати. М. Батон. Сейчас попробуем батон с этим. С паштетом. Поламалося. М. Нормально. Пойдет. Думала, ще кілька купить, кілька хочеться. Ну, то потом, попозже. Дякую всім за увагу, хто додивився мій мукбан до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик і репостіть відео.